Різні традиції, різні приготування. Приготуваннями до Великодня різняться не лише регіони України, а й навіть територіальні громади в межах одного регіону. Хтось випікає і встановлює рекорди із випечення пасок, хтось робить найбільшу писанку, хтось відроджує стародавні орнаменти. А от чим дивує на Великодень Белзька громада територіальна Львівщини, будемо з'ясовувати в її очільниці Оксани Берези. Вона є із нами на віддаленому зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора. Отож, якщо поглянути на сторінку в соцмережах вашої територіальної громади, то всі останні новини присвячені, звісно, приготуванням до Великодня. Що вдалося відремонтувати, прибрати, прикрасити? Як відбувалися ці приготування напередодні?
Найперше, дякую за можливість спілкуватися з вами, підтримати розмову щодо приготування до Великодня українців. Основне наше приготування – це було допомога нашим захисникам. В кожному старостинському окрузі на базі навчальних закладів були створені ще раніше осередки допомоги Збройним силам України. Це дуже важливо, отже, це починаючи з дошкілля, зі шкіл, з позашкілля, дітки своїми руками малювали писанки, малювали листівки, писали такі найбільші свої сердечні побажання нашим воїнам. А вся громада, в тому числі і працівники культури, старости організовували це все, керівники навчальних закладів і небайдужі мешканці збирали великодні кошики, великі великодні пакунки, які потім вирушили на протязі 2 тижнів на схід. Так хочу відзначити, що в цей раз такими найбільшими нашими волонтерами були наш місцевий священник отець Олексій Яворський і наш депутат нашої міської ради Святослав Смеречанський. Вони, власне, доставили ці всі солодощі нашим захисникам. Це для мене і для громади це було дійсно так найбільш трепетно і найбільш важливо. Вже на другому місці було приготування в самій громаді, в кожному селі, в кожному нашому містечку. Це є звичайний благоустрій, що своїми силами працівники комунальних установ приводили в порядок довколишню свою територію старости. Цього року вдалося в кожен старостинський округ додати одного працівника по благоустрою, для того, щоб наші села також були чистіші, охайніші. Ну, в нас така подія більш, напевно, радісна, бо Нам продовжують ремонтувати дорогу міжнародного значення Червоноград-Рава-Руська. Вона проходить через всю нашу громаду. І з одного боку нас це дуже тішить, бо коли ми бачимо кожний наступний кілометр нового асфальту. Але з іншого боку, всі об'їзні шляхи, тротуари невпорядковані і так далі. Тому трошки є незручності, але тим не менше, ми дуже цінуємо допомогу кожного, хто включався в цей процес. Це є голова нашої Червоноградської військової адміністрації. Велика подяка Максиму Зіновичу Козицькому, адже певний час, дуже тривалий час, ця дорога ніяк не починала ремонтуватися. Служба автомобільних доріг також керівництву подяка. Ну, бо це, направду, головна наша економічна артерія через нашу громаду.
Пані Оксано, ми ще про дорогу поговоримо трохи пізніше, коли ми будемо говорити про інші інфраструктурні проекти, зважаючи на те, що у вас сесія відбулася нещодавно і там є деякі рішення щодо них. Але хотіли ще уточнити щодо Великодня. Зважаючи на те, що Белзька громада є наближеною до прикордоння, у вас недалеко кордон із Польщею, чи були і чи є у вас спільні святкування українсько-польське Великодня? Чи були такі минулого тижня і чи планується щось подібне на цю неділю?
Дякую за запитання. В нашій громаді немає жодного діючого храму римо-католицького. Тому ми святкуємо, як вся Україна зараз будемо святкувати цього тижня. Звичайно, ми привітали своїх сусідів, партнерів, передали їм наші писанки і пасочки, це сусідні гміни, староство Томашівське. Відповідно, сподіваємося в наступному році вже святкувати з цілим світом. І хочу похвалитися, що в моїй громаді, на щастя, немає жодного храму і жодної парафії Московського патріархату. Після оголошення Томосу всі, хто були, перейшли і всі моляться за військо, за Україну і належать до єдиної. Є інші конфесії, але тим не менше, то нас дуже тішить.
Угу.
А чи є у вашої громади якісь особливі традиції, відмінні від інших регіонів чи тергромад святкування Великодня?
Ну, гаївки, веснянки, коло церков, діти б'ють в дзвони. Ну, до військового стану такого повномасштабного ще молодь, особливо хлопці, любили стріляти такими різними вибуховими, хоча воно не дуже безпечно. А так, як звично, в нас в наших храмах святять пасочки в суботу, недільні служби. Ну і, звичайно, як на всій Західній Україні, є поминальні такі молитви на цвинтарях. Ну і, на жаль, додається кожен раз більше наших воїнів, які віддали своє життя, і на наших цвинтарях майорять щораз більше державні прапори.
Ну і додалися також до вас мешканці, бо знаємо, що і внутрішньо переміщені особи були у вашій громаді. Як вони залучені до процесу підготовки до Великодня і що їх найбільше дивує, якщо дивує?
Ну, наша громада більш так, я скажу, була такою транзитною, бо молодь і люди такого працездатного віку, вони так зупинилися, трошки відпочили і рушали за кордон. В нашій громаді в більшості залишилося населення такого старшого і похилого віку. Вони всі на даний час майже всі проживають у приватному секторі. Відповідно, вони поступово інтегруються в ті маленькі громади, наші села, які є в цілій територіальній громаді. Отож, дехто з них дуже так швидко навчається тих наших традицій і до церкви починають ходити, а дехто все ж таки залишається пасивний. Але тим не менше на місцях і старости, і вчителі серед навчальних закладів, і дошкілля, і культури стараються їх залучати. І малюють писанки в народних домах до Великодня, майже в кожному домі пройшли майстер-класи. І на початку, ну, для декого хочу сказати, що це вже другий Великдень серед внутрішньо переміщених осіб. Тому всіляко намагаємося їх до того залучати.
Ну і переходячи до питань робочих, так би мовити, нещодавно у вас відбулася сесія, там була прийнята низка важливих питань, зокрема фінансових. І от одне з таких рішень – це 100 тисяч гривень для дружини юних рятувальників-пожежників та створення класу безпеки в Угнівській школі. Розкажіть детальніше, що це за проект і як вдалося його фінансувати.
Фінансується цей проект з нашого міського бюджету. Хочу сказати, що в цілому Червоноградському районі оця команда юних пожежників в нашій громаді створена вперше в районі. А щодо кабінету такого класу навчального, це вже і в сусідніх громадах є. Це ми вже набираємося досвіду. Я за освітою вчителька, тому мене не треба переконувати, що потрібно дітям і школам. Це є дуже важливо. Так, воно стимулює дітей, це є навчання, це є досвід, хтось, можливо, собі таку професію здобуде в майбутньому. Тому ми намагаємося всілякі такі проекти підтримувати. Це діти будуть залучені до різних навчань, тренінгів, змагань. І я думаю, що якщо нам вдасться, ми і в інших навчальних закладах будемо також розширювати мережу таких команд і навчальних класів.
Станіслав згадав про одне рішення, я про інше, на яке звернула увагу. Там трохи більше грошей, 900 тисяч гривень на придбання матеріалів для ремонту мереж водопостачання за програмою «Питна вода». Що саме ви ремонтуватимете за ці кошти?
В нас в зв'язку з ремонтом дороги Червоноград-Рава-Руська виникло таке нагальне питання, проблемне, напевно, заміни труб водопостачання на головній вулиці, яка йде через місто Белз. Тому не можна так зробити, щоб було покладений асфальт, потім гарно зроблені тротуари, а потім почали рватися труби. Так, то для нас великі кошти, але тим не менше ми виділили на саму закупівлю труб. Далі будемо місцевий ЖЕК будемо своїми силами старатися ті труби поміняти, бо якщо би було можливість нас по проекту, щоб фірма могла нам це всі роботи виконати, то вартість зросла би майже вдвічі. Тому ми таким чином мусимо це питання вирішити. Ось то, власне, ця сума.
Угу.
Ну і один із тих наймасштабніших проєктів, який відбувається в Белзькій громаді, це будівництво нового пункту пропуску, так, між Польщею і Україною, Белз-Буденині. І 2 роки тому Європейський Союз заявляв про готовність інвестувати в цю ініціативу. І в якому стані, на якому етапі зараз цей проект?
І чи взагалі роботи розпочалися на цьому пункті перетину?
Ну, війна завадила не одному проекту, і цьому в тому числі, я вважаю. На сьогодні будівельні якісь і такі масштабні роботи не відбуваються. А наразі щодо української і польської сторони йдуть домовленості щодо точної точки, власне, цього пункту, де він буде розміщений. Бо це також є певні свої нюанси. Насправді в останній час дійсно польська сторона дуже активніше зацікавилася, оскільки навантаження на інші пункти пропуску є велике, і десь між сусідніми протяжності виглядає так, що в нашій громаді мав би бути. Я зі своєї сторони, коли були відповідні обговорення і в нашій військовій львівській адміністрації, і в сусідньому Томашівському повіті, коли ми збиралися по інших питаннях, наші сусіди дуже також зацікавлені. Але є один нюанс, що на польській стороні є дуже багато природоохоронних територій, так як нам розповів пан староста, і, власне, вони на своєму рівні не можуть вирішувати, вони можуть звертатися лише вище в Люблінське воєводство і, відповідно, до уряду. І ми так з Максимом Зіновичем при також одній з таких бесід щодо пункту пропуску в Белзі визначилися, і наша позиція спільна, що Белзька громада підлаштується під будь-яку точку, яку поставлять поляки, а вже від того будуть стартувати і всі інші подальші кроки. Але хочу сказати, що оця дорога Червоноград-Рава-Руська, вона якраз іде вздовж кордону. Тому від неї до самого кордону будувати дорогу чи інфраструктуру – це дуже мало, це кілометр один-півтора. Але знову ж таки, якщо цей процес зрушиться, то ми будемо мати збудовані і інші дороги. Наприклад,
Ну і от якщо ви вже про дороги згадали, то маємо буквально хвилинку, а питання важливе, бо ви вже згадували на початку про дороги. Нас ще цікавить дорога Белз-Великі Мости. 3 роки тому почався ремонт цієї дороги. Ще до заяви Євросоюзу про готовність фінансувати новий пункт пропуску Белз-Будинін. А от на останній сесії ви виділили 100 тисяч гривень на співфінансування ремонту цієї дороги Белз-Великі Мости. Ну, 100 тисяч гривень для ремонту дороги, хто знає вартість, це крапля в морі.
Але так розуміємо, що там під'єднався і інший бюджет. Питання коротке: коли буде фінал із цією дорогою?
Наступним чином дам відповідь. Дороги всі оці вище названі, вони є на балансі департаменту дорожнього господарства. Відповідно, ми зі свого бюджету маємо фінансувати лише комунальні наші дороги. Але ми завжди декларуємо, що ми готові хоча б гривню додати до чогось, щоб задекларувати те, що ми не така фінансово дуже потужна економічна громада, але тим не менше ми дуже хочемо цього, бо ми відчуваємо великий дискомфорт. Попередні роки відбувався тільки ямковий ремонт. І через село Низи, там десь, ну, напевно, 1,5-2 кілометри було покладено суцільної такої карти асфальтової. А зараз на відтинку Белз-Низи насправді дуже в жахливому стані ця дорога. А 100 тисяч ми виділяли, бо департамент дорожнього господарства звернулися до нас щодо, власне, цих коштів в кошторисній частині ремонту цієї дороги. Тобто ми, власне, виділили по програмі задля того, щоб провести відповідні експертизи і різного роду цю всю документацію, щоб вони змогли підготувати. А вже саме фінансування буде з обласного бюджету.
Угу. А усе фінансування вже тепер залежить від великого будівництва. Будемо сподіватися, що успішно це все реалізується, і ми зможемо поїхати до Белзу гарною, відремонтованою, комфортною дорогою. Дякуємо вам. Оксана Береза, голова Белзької територіальної громади Львівщини, була із нами на зв'язку.